Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх вас, шановні парафіяни, сердечно вітаю із великим радісним святом Святої Трійці, з Днем Святої П'ятидесятниці. Сьогодні Церква Христова урочисто в духовному піднесенні згадує зішестя Святого Духа на святих апостолів і учеників. Сьогодні Церква Христова в духовній радості відзначає день свого народження. Під час свого Вознесення Господь пообіцяв людям, що Він не залишить їх сиротами, що Він їм пошле Духа, Духа істини, Утішителя, який навчить людей усякої правди. І ось саме цю євангельську подію ми сьогодні урочисто згадуємо. Дух Святий прийшов на землю, Бог прийшов на землю утішити. Бог знає людське життя, Бог сам став людиною і настільки наблизився до свого творіння, що і далі і не можна ще більше щось зробити. Господь нас спас. Він відновив цей втрачений через гріхопадіння зв'язок Бога і людини. Бог знає, Бог знає, що в нашому житті бувають болі, скорботи, нещастя, буває і самотність, зрада. Бог знає, що людина, вражена гріхом, може і сама бути джерелом нещасть у суспільстві. Але Бог любить, Бог не карає, Бог ні від кого не відвертається, Бог не зупиняє життя навіть і недоброї людини. Бог не затуляє вуста і богохульника. Бог однаково любить і праведника, і грішника. Бог любить нас не за якісь заслуги, а Бог нас любить, тому що Він любов. І сьогодні, День Святої П'ятидесятниці, День зішестя Святого Духа на Церкву Христову, Церква проповідує це дивне слово. Утішитель, Бог, Бог-утішитель доступний кожному, і праведному, і грішному. Бог-утішитель доступний кожному, тільки для цього потрібно відкрити своє серце, для цього потрібно відкрити свою душу. І як каже Господь у Слові Своєму, з того знутра ріки води живої потечуть. Так Він говорив про свого Духа.
Не потрібно тільки обманювати себе, не потрібно говорити, що навколо нас тільки одна неправда. Не потрібно допускати в себе думки, що потрібно жити тільки для себе, прожити життя в своє задоволення. Потрібно відкрити серце для Божого Слова. Тоді ми побачимо цю правду, ми відчуємо цю правду, ми відчуємо, що дійсно і воістину велика і безмежна, недослідима любов нашого Небесного Отця. Бог любить нас, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що ми називаємо своєю вірою, незважаючи на те, якою мовою ми говоримо Бог. Він розуміє, Він знає нас із середини. Бог знає наше внутрішнє єство, знає наші біди і скорботи, знає і наші бажання. І відчуває, і знає наш духовний порив, коли ми дійсно чогось бажаємо вищого, бажаємо духом своїм відірватися від цього земного тимчасового, відірватися до неба, до Бога. Адже молитва, молитва – це є зв'язок із Богом. Молитва – це те, що робить наше життя врівноваженим, осмисленим, перетворює наше життя із хаосу і робить його рівномірним. І сьогодні, дорогі Христі, брати і сестри, в день цієї святої П'ятидесятниці ми свої душі, свої серця підносимо до милосердного Господа, відкриваємо своє серце для цього Духа, для правди, для любові, для миру. І джерелом цього миру, джерелом правди і любові повинен стати кожен з нас. Тому що утішення, утішення – це для себе, для себе відкрити цю правду, для себе зрозуміти, що, власне, Господь цінує життя кожного з нас. Господь береже і дорожить життям кожного з нас так, як ніхто їм не дорожить. Тому що Він дав це нам життя. Він наш Отець і наш Творець. Ми приходимо у цей день, світлий день, радісний день, в який проповідується Божа любов, Божа правда, торжество надії у храм Божий. Приходимо своїми болями, скорботами, немочами, але й водночас приходимо із надією отримати полегшення, отримати відраду, відчути присутність Бога у своєму серці і в своїй душі. От собі уявіть, уявіть, якщо би кожен з нас, що стоять сьогодні у храмі, став би навіть не ріками, навіть не величезним джерелом, а маленьким струмочком, невеличким струмочком Божої правди, любові, миру, лагідності і смиренності, якби кожен з нас намагався ось берегти це Слово Боже, дорожити цією Божою любов'ю, то з нас всіх дійсно би вийшла би велика ріка, ріка Божого милосердя, ріка, яка би не одному допомогла би, яка би зросила не одне черстве серце, яка би дійсно підняла би і немічних, зцілила би і калік, подарувала би надію і підняла би багатьох упавших. Дійсно, дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні ми відзначаємо День Святого Духа, який преображає не тільки навколишній світ, не тільки природу, але й преображає людське серце, людську душу. Сьогодні ми дивимося на прибрані зеленню храми Божі і намагаємо усвідомити, намагаємо збагнути, як Дух Божий животворить природу після зимового сну. Так і в житті людини буває, коли осінь на душі, коли черства душа, так коли і холоди гріха сковують нашу душу. Але потрібно пробиватися крізь пітьму цього гріха, пробиватися до світла, пробиватися до сонця. Не те, яке зігріває землю, не те, яке сотворив Господь, а пробиватися до сонця правди, яке здатне просвітити кожну людину, яка здатне просвітити наше життя. Тому що Господь чітко, ясно і правдиво сказав: «Я є світло для світу». Амінь. Слава Ісусу!
Промовмо всі з усієї душі, з розуміння нашого промовмо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.